Хто грається з вогнем, не уникнути проблем.
Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити.
Безпека дітей найголовніше. У гімназії №20 у місті Рівному відкрили клас безпеки. Його метою є систематична підготовка дітей та молоді з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Цей клас створено в гімназії так, щоб він був інтерактивним. Заняття в ньому проводитимуться у вигляді презентації, лекцій, інтерактивних бесід та соціально-рольових ігор.
Не має зупинятися, продовжити відкривати в кожному закладі. Це для нас дуже важливо, особливо під час війни. Це є державна програма, яку ми маємо підтримати, зробити так, щоб дітей саме навчати інтерактивно. Ви бачите, клас безпеки, тут є все необхідне для того, що ми можемо зустріти завтра там, саме там, чи в школі, чи там, наприклад, на дитячому майданчику, чи там в побуті. То це важливо саме навчати дітей і убезпечити їх там від надзвичайних ситуацій.
Діти таким заняттям раді, адже вони дають їм можливість вивчати щось нове у дружній атмосфері.
Клас нам дуже подобається, ми захоплюємося, також ми ходимо на гуртки по класі безпеки.
Мені теж він дуже подобається, він дуже комфортний, тут така атмосфера є, ну, дружня така, ну, вже між нами.
У новоствореному класі є усе необхідне для якісного навчання дітей правилам безпеки, які можуть знадобитися їм у різних сферах життя. Так, у ньому є зона пожежної, мінної безпеки, домедичної допомоги, а також ігрова зона та місце психологічного розвантаження. Як зазначає директорка гімназії №20 Ніна Сукач, цей клас є місцем, де діти вчаться допомагати одне одному, а також захищати самих себе.
Ось такий острівець, де діти будуть навчати один одного, як допомогти один одному в разі небезпеки. Це, зокрема, учні і 6 класу, які вже мають таку команду і навчають інших, і є група старшокласників, які також допомагають навчати учнів початкової школи для того, щоб вміти захистити себе.
Цей клас був відкритий за сприяння управління освіти Рівненської міської ради. Ремонт та облаштування проводили за кошти міського бюджету. До слова, це вже шостий клас такого типу, який відкрили у нашій громаді. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.